Переселенці з Ясинуватського району Донеччини готові засипати суди позовами. За їхніми словами, вони не отримують соціальні виплати, оскільки їхні селища не включені до зони АТО. Хоча у багатьох тривають бойові дії. Сергій Зленко продовжить.
А киса, а сейчас киса найду. А здесь коровка.
Дворічна Марійка, її сестра-студентка та батьки з вересня живуть у Дружківці. Вони залишили рідне селище Технік у передмісті Донецька. На цих фото будинок їхнього сусіда після обстрілу. А ось так виглядає вулиця неподалік від їхньої домівки. Під час боїв між бойовиками Д Н Р та силами АТО населений пункт постійно обстрілюють. Зараз Інна у декреті, а її чоловік перебивається тимчасовим заробітком.
Три раза. Звонила в эс бэ у, звонила.
У жовтні сім'я отримала статус переселенців, однак дитячі гроші їм не видали.
Нам дали статус э, переселенцев, но ссылаются на постановление Кабмина от седьмого числа десять восемьдесят пять, что наш поселок не вошел в зону АТО, и мы не являемся переселенцами, у нас все хорошо. Мне отказали в выплате детского пособия, хотя они уже получили мое электронное дело.
За словами Інни, вона знає не менше десятка переселенців з Ясинуватського району, яким держава не видає соцвиплати та пенсії. У профільному комітеті Верховної Ради існування проблеми визнають.
Таким людям треба звертатися в комітет з питань соціального захисту, е, пенсійного забезпечення і з відповідною заявою ми підготуємо відповідні законодавчі ініціативи і подамо їх у Верховну Раду, і в оперативному режимі будемо намагатися міняти сьогодні ці речі.
А поки Інна сподівається змусити державу виплатити їй допомогу на дитину через суд.
Единственное, нам более-менее помогла линия Донбасс СОС, которая дала юриста-волонтера. Вместе с ней я оформила жалобу в Министерство соцполитики и жду официального отказа от У Т С З Н Дружковки, чтобы подать в суд.
Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада вже змінила межі чотирьох районів Луганської області, аби на приєднаних територіях відновити соціальні виплати. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТVi.